Бажаю здоров'я, шановні глядачі. На повістці денній масована хакерська атака Р Ф від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого, яка вплинула на роботу державних та судових реєстрів Міністерства юстиції. Наразі не працює реєстр боржників, реєстр обтяжень, реєстр реєстрації актів цивільного стану. Що може послідувати за такою хакерською атакою для пересічних громадян? Значить, для кредиторів це може послугувати проблемою, оскільки деякі відомості по іпотекам, по боргам можуть зникнути на певний період або на невизначений період. І тому кредитори можуть недополучити свої м, зобов'язання. А боржники, в свою чергу, зможуть уникнути такого зобов'язання, їм можуть е, поталанити і пощастити в тому, що е,